Доброго дня, хочу освіжити, новий огляд зробити по автівкам, які є по наявності. Сьогодні 12 січня. Покажу, що ми маємо зараз. Що багато що поїхало, багато що приїхало. Honda ENP1. 54 батарейка на 400 км, запас ходу. Цінник 20 тисяч умовних одиниць. Новеньке авто, без пробігу. ID-шка 4, вже класика, вже стала такою, знаєте, як перевіреною електрокласикою з потужною батарейкою, сучасним дизайном. Авто 31 умовна одиниця тисяч. Це комплектація прошка, 85 батарейка, 600 заявлених кілометрів. Тут у нас стоять, покажу, це Skywell, які ми офіційні є представники. Є на вибір, ще залишилась невеличка кількість акційних машинок, які можна придбати і в розсрочку від автосалону, і трейдин зробити по ним. Є 72 кВт батарейки, є 86, біла, сіра, синя, чорна. 4 кольори, два варіанти батареї. Ось вона стоїть поруч з ID4, ви можете подивитися, що це дійсно велике авто. Це європейські порти, авто зроблено для Європи. Отак вона виглядає в чорному кольорі. Поруч синій стоїть, бачите. Да? А по Skywell, Skywell ET5, цінник від 25 тисяч умовних одиниць. Авто всі новенькі, обслужені на гарантії. Гарантія на батарею 7 років або 150 тисяч пробігу. Такий це білий колір. Далі йдемо. Тут ще Skywell. Ось тут є Maxus. Це авто з Європи. Сімимісний вен, 52 кВт батарейка. Величезний об'ємний салон. Є релінги, невеличкий пробіг. Цінник 21 тисяча. Можна собі придбати таку автівку. Не за всі гроші, але дуже, дуже практично, дуже сучасно виглядає і всі опції, які можуть бути, в ньому є. Далі Audi Q4, 85 кВт батарейка на 600 заявлених кілометрів. В ідеальних умовах до 600 вона може проїхати. Це моноприводна версія 40 на 30, 360 камери, шкіряний салон, новеньке авто в плівочці. Цінник 36 тисяч умовних одиниць. Є ще, до речі, повноприводна версія. Зараз її не покажу, бо вона зараз на іншому майданчику на виставці стоїть. В стальному блакитному, стально-блакитному кольорі. Повноприводна, максимальна. Там цінник Там цінник 39 900. Так, далі ID4, класика, вже казав, показував сіру, це біленька така є. Панорамний дах. Білий металік, не знаю вам чи видно, чи не видно, вона трошечки в пилюці, тому що у нас поруч є, вон там, бачите, ТЕЦ, і вона нам пилу додає тут. Так, це у нас, цінник 30 тисяч умовних одиниць. Це ET5 Skywell. Продовження. Це у нас MNV, рестайлова версія, білий колір. Цінник 21 500. Це перевірена автівка вже, тому що вона вже два, це от третій рестайл в цьому кузові в електроваріанті. 21 500, 59 батарейка на 500 км запас ходу. Новеньке авто. Є ще блакитна з релінгами і панорамою. Трошки інша комплектація, краща, більша. Далі у нас йде Кона. Європейське авто з пробігом. 64 батарейка, 64 кВт, 500 км запас ходу. Такий сірий графітовий. Є ще автівка в такому цікавому помаранчевому кольорі, яркому дуже. Це авто 17 тисяч умовних одиниць, а 16 тисяч є помаранчева машинка. В такій же комплектації, шкіри, вентиляція, рейлінги. Вона просто на іншому майданчику зараз. Так, це у нас ID6. То біла і сіра була ID4. Це ID6, це авто збільшеного розміру на 30 см, на 20 см довша база, вища посадка, батарея та сама 85 кВт. Моноприводна версія, максимальна моноприводна ось прошка. Покажу тут, бачите, салон дуже цікавий такий, комбінований. Сірий беж такий світлий салончик. Ще, до речі, зараз тримаємо у наявності. От два буси вже поїхали, ще ось два залишилось, ще чекаємо поставку. Це електрокомерційний транспорт. Тримаємо по наявності, тому що Нова пошта відкрила цей ящик Пандори. І тепер вся комерційна розвозка має собі мрію зробити це рестайлинг такий на електротягу перейти. Тому що, ну, в 10 разів скоротити витрати на розвозку на кожен день. Це дуже-дуже-дуже круто, у кого є на кожен день комерційні завдання, то це для вас. Далі у нас тут класичний варіант, це вже піонер електротранспорту.
Це у нас, ну, всі впізнаєте, це Nissan Leaf, 11 бар батарейки. Стан дуже гарний. По батареї все гаразд, вона там 80% має залишку. Комплектація з підігрівами, салону, керма, ну, все дуже, все дуже гарно. Другий. А по ціннику тут 7900 цінник цього авто. 13 999 авто вже в наступному кузові. Так це виглядає. Повністю чорненьке авто. На всі авто, які з Європи, є другий комплект коліс. Тут теж є. Далі тут іде у нас ціла родина гольфів 24-х. Тут 5-6 варіантів є із шкірою, без шкіри. Цінник від 9 тисяч умовних одиниць. 24 кВт батареї. А тут от 4 автівки є 36 кВт, з чорного починаючи. Чорний, білий, чорний і такий дуже рідкісний колір, до речі, такий дуже світлий сріблястий чи дуже сріблястий білий. Не дуже зрозуміло, тому що ось біле авто, бачите? А ось авто в такому цікавому кольорі. 36 гольфи йдуть по ціннику від 13 тисяч умовних одиниць. Є комплектація максимальна, там на LED панельки з шкірою, з Dynaudio, ну, та вона подорожча. Звертайтесь, підскажу, що по чому більш детально, тому що, щоб не розтягувати це відео на годину, постараюсь там в 20 хвилин вкластися. Це Emgrand електричний, 50 кВт батарея на 400 км. Це на трейдин заїхала машинка, бачите на номерах. Цінник 14 500. Це теж класика така електрична, це Bolt. Цінник 14 500. Ні, вибачайте, 14. На трошечки сплутав. 14 тисяч умовних одиниць. Це LT комплектація, без релінгів. Далі йде у нас поруч тут стоїть Mazda. В дуже, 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 дуже сучасному дизайні. MX-30. На 36 кВт батарейка. Білий колір. Цінник 15 500. Є другий комплект коліс, це європейська машина. По дизайну, я вважаю, це просто неперевершено, поки на такі невеличкі паркетники. Ну, або приподнятий хетчбек, або маленький паркетник. Не знаю, як його правильно класифікувати. Далі йдуть у нас тут невеличка родина Зояк. Це 52 батарейка, 20 рік. Цінник 13 999. І 40 Зоя, 10 700 цінник, 41 кВт батарея, запас там тут 300 до 300, тут до 400. Далі у нас іде родина, ще одна невеличка родина. Це в одному кузові є Volkswagen Up, ось два варіанти. І в такому ж кузові тільки Seat з максимальною батареєю 36 кВт. До 350 км літом можна неї викатити. 20 рік оце авто. Це 16-й, а це 14 рік. Цінники 7900, 8500 і 11500. Оця красуня. Далі ще одна невеличка родина. Це у нас i3 BMW. Два авто є 33 кВт. Це максимально на Хармоні, на коричневій шкірі з панорамою. Ну, максимальніше не буває. Цінник 14 500, можна забирати в графітовому такому цікавому кольорі. Ще раз кажу, там є панорама відкривна, коричнева шкіра, коричневе дерево, камера, великий екран. Все дуже-дуже-дуже максимально круто. 13 500 оце авто, 33 кВт, теж є панорама, але на велюровому салоні. Це 22 батарейка. Теж i3, кузов той самий, батарейка менша. Цінник 10 тисяч умовних одиниць. Нагадую, до всіх авто є другий комплект коліс. Поруч з ними одиноко стоїть Kia Soul. Запас зараз 100-120, влітку буду 140-150. Дуже просторий салончик. Такий цікавий окрас біло-блакитний. На шкіряному салоні з світомузикою, ну, не знаю. Комусь треба світла музика в дорозі. Але вона є. Далі йде смарт. А, вибачайте, вибачайте, тут цінник. 8 тисяч умовних одиниць. Ось автівка. Отак це виглядає. Дуже просторо, високо на колесах, висока посадка.
Далі йде Smart 9500, п'ятидверний, на 4 людини. Ідуть дві такі маленькі сітікари на 4 людини. Цінник від 4, оце 4,5, це 5200. Це у нас Mitsubishi, а це у нас Citroën. Так що, ну, якось так. На 12 січня отакий стан справ. В салоні у нас ще там новинки є, ну, але це окреме відео. Це тільки по складу, який на вулиці. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. 50-60 електромобілів по наявності тримаємо в Києві. До цього відео є мій контакт. Ще покажу його зараз на кінець. На край цього відео. Звертайтесь, запитуйте. Будь-яка комплектація, допомога, консультація, вибачайте, трошки змерз, у нас морозно сьогодні. Так що гарного дня, ну і бережіть себе.